Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам запропонувати дуже цікавий рецепт – це тушонка із курячих шлуночків. Роблю це вперше, дуже розхвалили цей рецепт мої знайомі, і от сама не куштувала, а вирішила зробити. І будемо робити разом з вами. Для цього рецепту потрібно 1 кг шлуночків, промитих, от таких не розрізала. Також 2 морквини, 2 цибулини, кетчуп чилі, лавровий лист, вода, також перець горошком духмяний і чорний, і сіль, звичайно, і олія. Для цього, перш за все, треба помити шлуночки. Я їх помила і не розрізала. Так, ціленькими буду і вложувати в наші стерильні банки. Стерильні банки викип'ячила, кришки також. І починаю розповідати хід нашої роботи. Для цього потрібно, шлуночки підготувала, тепер потрібно моркву обжарити на олії із цибулькою до такого нерум'яного, ну просто її притушкувати, щоб вона була м'якенька. По рецепту говорять, що це можна й не робити, але коли морква і цибулька буде, як кажуть, притушковані, вони будуть запах інший мати і колір. То краще я зроблю протушкованими. Просто трошки їх прижарю, притомлю на сковорідці. І так приступаю до роботи. Обжарила я моркву і цибульку, протушкувала трошки і кинула сюди наші шлуночки. Все ретельно так перемішати і будемо вкладати у стерильні баночки з додаванням спецій. На кожну півлітрову баночку необхідно було взяти 1 чайну ложку соли. От я вам все так і продемонструю, як воно буде робитися. Так, беремо баночку і накладаємо наші шлуночки. Так.
До половинки клали. Потім 1 чайна ложка солі на півлітрову банку. Чорний і такий перчик, лавровий листочок один положу, лавровий листочок і знову докладаємо нашими шлуночками. Трошки поклали, потім на півлітрову баночку потрібно 1 чайна ложка кетчупа чилі. Так, одна баночка ложечка чилі. І знову вложуємо наші шлуночки. Так, дуже до верха не наложимо, бо вони ж будуть ще жарити, варитися, тушкуватися. Так. І тепер потрібно 1 столова ложка олії і доливаємо сюди десь, казали, 30 грамів води. 1 столова ложка олії. Так. І доливаємо трошки водичкою, щоб воно було, що йому кипіти. Отак. От воно пішли бульбашки, бачите? Прекрасно. І накриваємо кришечкою. От такий процес кожної баночки. От. Потім ставлю у холодну духовку десь годин на 5-6 тушкуватися. І так минуло 3 години. Дивимось на наші шлуночки. Дуже апетитно. Бачите? М'якесенькі, аромати дуже-дуже смачні. Я пробувала вже, так що ще завтра приготую не одну порцію. Дуже-дуже смачно. Буду закривати металевими кришками і вкутую потім до повного охолодження. Так що, як кажуть, любі друзі, рекомендую. Приготуйте, дуже-дуже смачно. Такі аромати стоять на всю кухню. Не пошкодувала, що приготувала за таким рецептом таку тушонку із шлуночків. Приготуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До побачення! На все добре!